Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні буде відео про те, як я проріджую пшеницю. Дуже загуста, як я вже вам і казав. Бачите, тут така, я пробував самими бороньми легенькими райборонками. Вони взагалі не беруть. Я що зробив? Я взяв так легенько, замілив культиватор. Зараз я вам покажу, вже круг обійшов. О. Думаю, буде good. Ну все, друзі, приємного перегляду, я погнав.